Перше питання. До якого часу потрібно розробити та отримати сертифікат відповідності на медичні вироби згідно нових технічних регламентів? Виробник в Україні. Нові технічні регламенти ще не впроваджено. Поки що, як нам відомо, вони на обговоренні і плануються до підписання в кінці 2026 року. Також, як нам відомо, планується перехідний період терміном мінімум 5 років, тому поки що вам немає потреби готуватись до цього. Чи можливо використовувати медвироби із MDD, якщо це ще термін сертифіката дійсний, чи потрібно переходити на MDR? Прошу, будь ласка, конкретизуйте, що ви саме маєте на увазі. Ви маєте на увазі, типу, чи дійсно, чи можна його використовувати протягом терміну придатності, чи протягом терміну дії сертифікатів? Мене цікавлять питання виведення на ринок України медичних виробів першого класу ризику та пропоновані зміни у технічних регламентах щодо зазначених виробів. Щодо цих моментів, ці вироби є, до них не залучається орган з оцінки відповідності, проводиться самодекларуванням. Щодо змін в нових технічних регламентах, поки не можу нічого сказати, вони не діють, ще не діють. Якщо медичний виріб сертифіковано відповідно технічного регламенту додатку 3, але медичний виріб має CE, чи є сенс переходити на визнання CE, чи дає це якесь спрощення надалі? Якщо я вас правильно зрозумів, він був сертифікований відповідно до технічного регламенту додатку 3 саме шляхом аудиту. Якщо так, дайте мені про це знати, будь ласка. Тоді я зможу відповісти вам на це питання. Перейдемо далі. Іноземний виробник відмовляється надавати документацію на медичний виріб, аргументуючи, що всі дані є конфіденційними, а продекларує лише під час аудиту. Як діяти в такому випадку, який є перелік обов'язкових документів, які треба отримати для можливості проведення процедури часткового визнання ЄС-сертифікату? В першу чергу вам потрібно розуміти, що як краще вам діяти? Вам треба пояснити виробнику, що під час аудиту будуть переглядатись велика кількість всіх його документів відносно його системи якості. Тобто замість ось цього переліку, про який я сьогодні розповідав, виробнику потрібно буде, по-перше, залучити персонал, який буде відповідати за певні процеси. Цьому персоналу треба підготувати документи, які, можливо, будуть переглянуті в ході аудиту, і відірвати цих всіх людей від виробничого процесу.
При оцінці відповідності шляхом визнання це лише документи. Ви надаєте документи і отримуєте, після того, як всі документи відповідні, звісно, отримуєте сертифікат. Без залучення купи людей з відповідно певних процесів. Там, наприклад, якщо це повноцінний аудит, це декілька днів. Це, ну, тобто процес трошки більш складніший. При цьому є плюс від повноцінної оцінки відповідності, не шляхом визнання. Плюс в тому, що сертифікат у вас буде діяти протягом 5 років. І ви не будете прив'язані ні до якого сертифікату це є. Але якщо виробник переживає за конфіденційність, при оформленні робіт на оцінку відповідності шляхом визнання також може бути підписано додатково договір про конфіденційність, що документи не будуть поширені нікуди і ніякими третіми сторонами, тому таким чином виробник може бути більш впевнений, що ніде ця інформація про їх вироби не буде поширена. Але так, перелік – це той, який я демонстрував в ході нашого сьогоднішнього вебінару. Чи означає це, що після проходження процедури сертифікації в Україні, отримання українського сертифікату MDR IVDR, наша українська медтехніка зможе продаватись в ЄС без додаткової сертифікації? Тобто сертифікат Uni-CERT буде визнаний в ЄС? Ні. Йдеться саме про одностороннє визнання. У нас немає ніяких в Україні договорів відносно визнання українських результатів оцінки відповідності, через що при цій процедурі ви зможете сертифікатом ЄС продавати вироби на ринку України з умовами проходження процедури оцінки відповідності шляхом визнання. Підскажіть, будь ласка, в чому різниця між визнанням ЄС сертифікатів і звичайною процедурою реєстрації медичних виробів? Як я зазначав раніше, при звичайній процедурі оцінки відповідності у вас проводиться повноцінний аудит на декілька днів зазвичай, в залежності від того, від розміру компанії, в якому будуть переглядатись документи виробника, системи якості виробника. Це, я ж кажу, що залучає певний персонал, тобто має певні нюанси. При оцінці відповідності шляхом визнання у вас основний плюс, ви надали документи, з документами, якщо все чудово, ми зможемо видати сертифікат. Після, звісно, аналізу і того, що ми будемо бачити, що з документами все добре. Так, далі. Як правильно надавати пакет документів за процедурою самодекларування? Процедура самодекларування не проводиться для виробів відносно технічного регламенту. Тобто ми не залучаємося як орган з оцінки відповідності до цієї процедури, тому переліку документів немає. Так, перейду саме до питань з чату. Доброго дня, зіткнулися з певним питанням, хотіли вас проконсультувати щодо нього. У одного з наших виробників настанова якості для глобального ринку універсальна. Включень в даній настанові Quality Manual ISO немає, в тому числі в ній вказано, що стандарт щодо інсталяції та сервісу, але дані послуги відносяться до продукції, яка не ввозилась в Україну і, відповідно, не сертифікувалась. Чи може орган оцінки сертифікації відмовити від виробника внести зміни в настанову якості, щоб було прописано, що в настанові з якості є виключення саме для України? Чи є документ, який таку вимогу з боку органу сертифікації підтверджує? Заздалегідь дякую за вашу відповідь. Давайте так, я це питання собі скопіюю і зможу вам надати конкретну відповідь саме після вебінару, бо питання дуже комплексне. Чи достатньо для медичних виробів 2 А та 2 Б даної інформації на українському стікері? В залежності від вашого виробу, не можемо так сказати прям. Доброго дня, дякую за презентацію. На одному слайді було зазначено, що назва торгова марка продукції надається згідно до тієї, яка є захищеною на території України. Якщо виробник хоче вказати назву англійською, чи питає у цьому випадку Uni-CERT щодо сертифікату торгової марки, але цього документу немає у переліку. Якщо Uni-CERT питає, чи планує додати цей документ до переліку. Щодо додання цього документу до переліку, поки я не маю такої інформації, але так, ми просимо цей документ як додаткове підтвердження. Є запитання щодо листа підтвердження. Якщо це BSI чи TÜV SÜD, які мають реєстри, чи потрібен цей лист, і в якому випадку, якщо підтвердження відбувається у інший спосіб, як тоді вказувати виробничі площадки, які часто не зазначені в сертифікаті? В цьому випадку також потрібен лист, певний лист, в якому, наприклад, ми можемо звернутися саме до TÜV з додатковою інформацією, тобто зазвичай звертається виробник, але інколи ми можемо додатково звернутися з деталізацією інформації, що нам необхідно підтвердження цих виробничих площадок або виробів. В основному ці реєстри для виробника, вони мають плюс в тому, що коли ви сертифікувались вже, ви вже пройшли всю процедуру, так як я казав, що листи діють протягом терміну 6 місяців, коли у вас нагляд, вам не потрібно підтвердження сертифікатів повноцінне, бо ми можемо взяти дані з реєстрів нотифікованих органів.
Так, доброго дня, дякую за запрошення. Ми є виробниками приладів ЕКГ та ЕЕГ, виготовлених у Харкові, та маємо всі необхідні документи, передбачені технічним регламентом. У зв'язку з останніми тенденціями, чи могли б обов'язкової реєстрації українських медичної техніки? Прошу, будь ласка, Михайло, скопіюйте, будь ласка, це також питання, то також досить комплексне. Я вам відповім після вебінару. Щодо подання документів для виробів 2А і 2Б класів, поясніть на прикладі, будь ласка, що означає документація на один виріб з підгрупи для 2А і 2Б. Наприклад, у вас можуть бути вироби, які мають різне призначення, і вони фактично є різними виробами, а вони покриваються одним CE сертифікатом. В такому випадку нам потрібно буде, щоб ви нам надали, вони ж у вас в заявки разом, і ви хочете, щоб вони були в сертифікаті разом, і в сертифікаті ЄС вони разом. В такому випадку нам потрібно буде, щоб ви надали два проекти стікери, наприклад, бо один виріб 2А класу має одне призначення, інший зовсім інше. В такому випадку вам треба буде підготувати два, наприклад, приклади. Тобто це на рахунок того, як саме ви маєте, які саме документи ви маєте підготувати. Тобто, якщо у вас вся заявка на 2А, і у вас є, наприклад, там багато виробів, багато груп, вам потрібно буде підготувати по одному прикладу для кожної групи. Чи можливо визнати сертифікат, отриманий згідно MDD, якщо виробник вже отримав сертифікат згідно MDR? Чи вже обов'язково визнавати по MDR? Тут також дуже дивлячись від ситуації. Якщо, наприклад, може бути таке, що MDR виданий на іншу сферу, а MDD також покриває іншу сферу. Все залежить від того, як саме у вас це організовано. Тобто, чи є досі сенс вам отримувати саме сертифікат відповідності до MDD, бо він, наприклад, діє по перехідному періоду, якщо я не помиляюсь, там до 28-27 років. А MDR у вас може вже діяти, наприклад, до 30-го року. Тобто тут треба зважувати нюанси. Якщо у вас наявне підтвердження по MDR, MDD, тобто лист підтвердження від нотифікованого органу, що було отримано заявку, теоретично так, але тут потрібно дивитись, що саме чим покривається.
При процедурі визнання строк дії UA сертифікату дорівнює строку дії ЄС. Наскільки раніше можна почати процедуру в Україні, маючи думку, що BSI перевипустить сертифікат, і які документи потрібні для перереєстрації за процедурою визнання або зменшити gap період в Україні для отримання українського сертифікату? Ну, тобто ви можете починати навіть, ну, тобто, головне, щоб у вас був якийсь сертифікат. Якщо у вас мається на увазі, що у вас сертифікат був MDD, і ви хочете пройти MDR, але ще його не пройшли, ви можете просто готувати для себе перелік, по переліку документи, і після цього розуміти, що у вас, наприклад, пакет вже готовий, у вас залишилось, наприклад, сертифікат ЄС, підтвердження, і якщо сертифікат буде випущений по MDR, у вас буде один звіт, бо у вас не буде ще звітів з нагляду.
Запитання я хочу пояснити. Дякую дуже за <clears throat> оскільки ми вже співпрацюємо з вами, але вже наступного року в нас закінчується MDR-сертифікат.
Закінчується MDR. А, ну у вас буде просто перереєстрація.
Ну, перереєстрація, але що можна зробити, аби зменшити цей період? Тому що, ну, наприклад, 10 жовтня закінчиться сертифікат, 10 жовтня BSI тільки но випустить свій сертифікат в Європі. І що можна зробити, щоб зменшити цей період також в Україні?
О, ну, також підготувати документацію і, ну, в принципі, якщо ви знаєте, що вам його точно видадуть, і ви чекаєте, ну, видання, то якби я не дуже розумію, що саме для вас є тут проблемою.
А вже ж.
Якщо у вас сертифікат вже буде видано, ми зможемо його видати. От, наприклад, у вас з'явився на руках сертифікат, ми очікуємо від вас його для того, щоб закрити процедуру оцінки відповідності, ви його нам надаєте, і ми можемо зразу практично видавати вам сертифікат, якщо, звісно, вся інша документація надана.
А чи є у вас перелік для цієї?
MDR?
Для перевидання.
Він такий самий. Тобто, фактично ті самі документи.
Дякую.
Якщо у вас сфера не змінилась, ну, буде те саме. Єдине, що оновиться, це, можливо, у вас якісь документи відносно виробів самих оновляться. Тобто, наприклад, там звіт буде новий, це вже точно. Можливо, будуть оновлені ризики по виробу, можливо, будуть ваші періодичний оновлюваний звіт з безпеки оновлений. Тобто тут треба дивитись, чи не оновилась у вас якась документація за весь цей період. Просто я ж не знаю, скільки у вас діє ваш минулий сертифікат. Ну, тому там не так проблематично. Якщо у вас ніяких змін не було в виробі, все практично залишається таке саме.
Дякую.
Дякую вам за питання. Чи правильно я зрозуміла, що Essential Requirements для MDR і MDD відрізняються? Так, в нас в MDD певні були свої вимоги, а в MDR вже викладені свої. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи потрібно наразі вітчизняному виробнику користуватись новим класифікатором НК, що відповідає EMDN? Ви класифікуєтесь відносно українського технічного регламенту. Чи зобов'язаний виробник медичних виробів відповідно до MDR призначати кваліфіковану особу, відповідальну за забезпечення відповідності продукції вимогам регламенту? Чи може ця функція виконуватись особами, відповідальними за відповідність системи управління якістю згідно з ISO 13485, чи передбачено окремі кваліфікаційні вимоги для спеціального навчання для цієї ролі? Не можу зараз конкретно дати вам на це питання, бо не зовсім його до кінця розумію. Якщо можна, я вам також відповім. Якщо ви маєте на увазі, чи потрібно вам при визнанні призначати якусь конкретну особу, яка буде відповідати за відповідність системи, можливо, трошки не до нашої теми, або, можливо, будь ласка, конкретизуйте детальніше ваше питання. Якщо для вас це буде не проблемою, прошу звернутися після вебінару і, можливо, ми дамо вам більш ємку відповідь. Так, чи плануються процедури первинного визнання в Україні сертифікатів видання BSI чи TÜV SÜD також використовувати реєстри цих органів замість листа підтвердження? BSI і TÜV SÜD, так, ми можемо використовувати ці реєстри, але дуже важливим моментом є те, щоб ви мали також якесь додаткове підтвердження, що вироби сходять в сферу сертифікату. Тобто, можливо, якесь повідомлення від нотифікованого органу, де він би описував, що так, ось ці вироби покриваються сертифікатами, виданими BSI і TÜV SÜD. Уточнення по запитанню про визнання по MDD, коли вже є MDR. Якщо в MDD клас ризику нижчий, наприклад, виріб став третім класом, і виробник хоче сертифікат в Україні як нижчий клас. Тут треба дивитись на виріб, якщо в нього дійсно відносно технічного регламенту клас буде нижчий, в такому випадку так, ну, ми будемо класифікувати відповідно до технічних регламентів, бо ми видаємо сертифікат саме вимогам технічних регламентів.
На цьому, колеги, в мене все. Якщо у вас є будуть ще питання, прошу, будь ласка, звернутись, можливо, на щось не дав відповіді. Є просто досить такі серйозні великі питання, які б я, напевно, зараз не зміг би вам повноцінно надати відповідь. Дякую, колеги, за увагу. Якщо на якісь не було питання даної відповіді, будь ласка, звертайтесь, ми будемо намагатись надати відповіді на все. Будемо також раді вас побачити знову.